Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, завершився матч відповіді між Партизаном та київським Динамо. 3-0 на користь підопічних Олександра Шовковського, і таким чином по сумі 9-2 київське Динамо проходить в третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Усіх болівальників київського Динамо я вітаю з перемогою. Давайте, мої любі друзі, розберемо цей неймовірний матч. Стартові склади, мої любі друзі: Партизан 4-3-3, Йованович в воротах, Маркович, Муякіч захисники, Юрчевич, Філіпович по флангах, Захід, Ко, Калюлю півзахисники, Салданія, Овусу, Лазаревич у нападі. Київське Динамо 4-3-3, Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Дячук захисники, Олександр Караваєв, Владислав Дубічак по флангах, Віталій Буяльський, Олександр Піхальонок, Микола Шапаренко в півзахисті, Владислав Ванат, Андрій Ярмоленко та Назарій Волошин грали у нападі. А тепер, мої любі друзі, давайте по матчу. І київське Динамо, в принципі, доволі таки непогано кияни розпочали. Ось, але Партизан... Все-таки були намагання у сербської команди забити швидкий гол. Ось, тобто початок був такий рівний. Ось, але на 16-й хвилині нашій українській команді вдалося спіймати Партизану. Партизана був кутовий. Сербська команда його подала, потім відбилися кияни. Ось, втекли до контратаку, потім неймовірну швидкість набрав Владислав Дубінчак. Владислав Дубінчак перевів на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський одним дотиком перевів на Андрія Ярмоленка. І здавалося, що передача Віталія Буяльського не пройшла. Але захисники Партизана помилилися, м'яч якимось неймовірним дивом відскочив на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко вийшов один на один з воротарем і доволі таки хладнокровно Андрій Ярмоленко реалізував свій шанс. Зробив Андрій Ярмоленко рахунок 1-0. Ну і після голу київське Динамо, на мою суб'єктивну точку зору, після голу Андрія Ярмоленка кияни вже контролювали хід поєдинку, тобто далі, в принципі, все йшлося по сценарію київського гранда. Ось кияни м'ячем володіли, тут Партизану було дуже важко. Дуже було важко сербській команді. Ось Партизан — це доволі таки сильна і справді команда, і я просто неймовірно щасливий, як нашій українській команді вдалося нейтралізувати просто всі сильні якості Партизана. Кияни контролювали м'яч, створювали моменти, загострювали гру.
Ну і на 69 хвилині Владислав Ванат втікає один на один з воротарем, заробляє пенальті на себе, сам Владислав Ванат пенальті реалізує, робить рахунок 2-0, ну а потім ще на останніх хвилинах в контратаку кияни також тікають. І Владислав Дубінчак записує до свого пасива результативну передачу. Ось так, два крайніх футболісти забили гол. Владислав Дубінчак на порожні ворота на Олександра Караваєва віддав, і мене просто в шоці, як на останніх секундах, просто неймовірно взагалі швидкість набрав Владислав Дубінчак, Олександр Караваєв добіг, просто молодці кияни. Ну, Саша замкнув простріл в порожні ворота і зробив рахунок 3-0 і поставив крапку у сьогоднішньому поєдинку. І таким чином кияни проходять третій кваліфікаційний раунд. Ось, Партизан доволі таки непогано перший тайм провів, але в другому таймі, на мою собі точку зору, кияни повністю вже контролювали матч. Тобто перші хвилини вони такі були, такі нерви були. І справді Партизан хотів дуже швидко забити. Ось, але, на щастя, київська команда не пропустила і свої голи да й знайшла. Партизан — це доволі таки сильна сербська команда. Я це на відео казав, що легкого матчу не буде. І навіть незважаючи на те, що кияни перемогли 3-0, і кияни та по ділу перемогли. Ось, але легко точно не було, і відрізками і справді було важко. Але в цілому браво кияни. Ось, знаєте, мені дуже сильно подобається, з якою прямо легкістю грає Динамо. Тобто Динамо Київ заб'є один гол, вони далі продовжують атакувати, атакувати, атакувати. Мені дуже сильно подобається зараз київське Динамо, і я просто в захваті від киян. Чесно, я просто в захваті. Ось, по статистиці я хочу трішки пройтись. 9-7 ударів по воротах на користь київської команди. У Динамо 9 ударів по воротах і 6 ударів в площину. Тобто, по суті, кожен третій удар Динамо був в площину. Ні, не кожен третій, кожен другий удар київської команди був в площину. Ну, 9 ударів, 6 в площину. Ось. Тобто дуже багато. Ось, у Партизана 7 ударів, один в площину. Тобто просто браво. Тобто просто браво київське Динамо. Тобто вдалося нейтралізувати сильні якості Партизану. Тобто кияни більше б'ють по воротах, більше б'ють в площину, да, воріт. Ну, до речі, справді, кияни, ну, кожен, ну, мої любі друзі, ну, кожен, по суті, третій навіть удар, навіть не другий, а все-таки третій удар, він і справді був небезпечний.
Ось. 36% володіння м'ячем у Партизана, у київського Динамо 64% володіння. Тобто і по володінню також київське Динамо переграла Партизан. Ось. В другому таймі кияни, в принципі, ну, грали так, можна сказати, в економному режимі. Тобто там не було як в першому матчі, коли кияни атакували, атакували. Тут десь трішки через контроль діяли кияни. Ось в другому таймі, але все-таки іще свої голи кияни десь знайшли. Ось, кияни 5-3 за кутовими, до речі, на користь. Ну, от, єдиний показник — це кутові. Ось тут Партизан переграв Динамо Київ. 5 кутових у Партизана, 3 кутових у київського Динамо. Тож, мої любі друзі, 3-0 на користь киян, 9-2 по сумі двохматчевого протистояння. Я неймовірно щасливий. Динамо Київ обіграє дуже сильного суперника. Тобто Партизан це, ну, це такий дуже такий сильний суперник, дуже сильна команда. І в Сербії, на мою суб'єктивну точку зору, Партизан найкраща команда в Сербії. Ось, на мою суб'єктивну точку зору, ось, тому що, да, там, звичайно, що є Црвена Звезда, а ось, але Партизан, на мою суб'єктивну точку зору, ну, одна з найкращих точно команд Сербії. Команда дуже сильна, і те, як Динамо Київ обіграла таку сильну команду, як Партизан, ну, я просто в захваті від киян. Тобто кияни обігрують доволі таки сильного опонента, міцного суперника, тому що Партизан, я навіть колись навіть дивився матч Партизана в Єврокубку, команда міцна, вона може по рахунку дуже здорово зіграти. І як же кияни перемогли такого суперника, з якоїсь навіть, я б навіть би сказав би, якась навіть легкість була в київського Динамо. Ось, навіть першими пропустили в першому матчі, але потім забили 6 голів, сьогодні також. Тобто мені дуже подобається, що Динамо з якоюсь навіть легкістю грає проти доволі таки сильних суперників, тому що Партизан — це і справді сербський грант, і вони справді, я ж кажу, у своєму чемпіонаті вони з Црвеною Звездою там домінують. Ось. Я дуже-дуже сильно щасливий, що наш київський грант і справді подолав доволі таки сильного опонента, і цей прохід над Партизаном, ще раз, з рахунком 9-2, це дуже неймовірний справді показник. І Динамо Київ, до речі, з Glasgow Rangers буде грати, і в мене є великий оптимізм, що кияни пройдуть і Glasgow Rangers. До речі, матч з Glasgow Rangers вже у вівторок, 6 числа. Перший матч пройде, відповідно, у нас вдома.
Ось, ну, номінально вдома, я маю на увазі. Підводячи підсумок, я щасливий за київське Динамо, тому що Динамо Київ ще раз пройшла доволі таки сильного суперника. Тому, мої любі друзі, браво, просто браво, я неймовірно щасливий. Просто те, в який футбол грає Динамо, атакувальний, чесно, просто молодці, просто хлопці молодці. Ще раз, друзі, вітаю вас з перемогою. Партизан 0, Київське Динамо 3, 2-9 по сумі двохматчевого протистояння. Київське Динамо долає доволі таки сильного опонента і проходить в третій кваліфікаційний раунд і зіграє з Глазго Рейнджерс. Браво, київське Динамо, просто браво. Неймовірні дві гри проти Партизана провів київський грант. Просто молодці, кияни, просто молодці, я в захваті від української команди. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей. Бажаю вам всього самого найкращого.